Цікаве відео сьогодні шириться мережею. Це чи то Польща, чи то інша якась країна. І черга, черга в консульському пункті з видачі паспортів. І там одна жіночка, в неї не витримують нерви, вона говорить все, що вона думає. Говорить російською мовою, говорить українською, але ось ця жіночка, вона просто прямим текстом розповідає, що вона думає про те, як треба, кому треба воювати там за Україну, ну і так далі. А вона хоче тільки паспорт. Вона хоче паспорт країни, яку вона по факту зневажає, але паспорт вона хоче. І ще раз, я ніколи не звинувачував і не звинувачую, і не буду звинувачувати людей, які виїхали за кордон. Це їхнє право, їхні можливості, якщо вони ними скористались. Але знаючи, що тебе знімають, говорити такі речі, я думаю, не варто. Тому що в Україні залишилось дуже багато людей, а там ще є воїни, а там ще є люди, які втратили своїх близьких. І так не варто себе поводити. Знаєте, деякі українці почали писати вчора, вчора сиділи за кордоном і махали прапорами і кричали «війна до останнього», а сьогодні отримали одну, одну незручність, це відсутність отримання паспортів, і вже нерви здають. А що говорити людям, які два, вже скоро там буде два з половиною роки в Україні перебувають під обстрілами, які народжують дітей, які е, купують нерухомість, які навчаються, які працюють, які е, мобілізуються, е, часто без своєї волі, які отримують е, сповіщення про смерть близьких. Як їм бути? Як їм бути, якщо один момент незручності і вже ви виходите там із себе? В Україні поширений такий феномен Оля.ЮА. Я його часто використовую, це, як правило, характеристика людей, які за кордоном, але які дуже-дуже за війну. І а, мені б не хотілося, щоб громадяни України, які перебувають за кордоном, злітали трішечки з нервових катушок, адже ми чудово розуміємо, що вам там може і непросто, але українцям, які перебувають в Україні, непростіше набагато, тому що українці не то, що паспорта не можуть отримати, вони виїхати не можуть. Вони не можуть часто робити багато речей без військових, облікових там і так далі документів. Ви вже перебуваєте у вільному світі, ви перебуваєте в світі без війни. І навряд чи що потрібно реально так агресивно реагувати. Все влаштується, оновите дані і отримаєте паспорти. Тим паче, що вам сказали, що мобілізувати з-за кордону не будуть. Тому дочекайтесь і оновите дані, і отримаєте паспорти, якщо вони ще вам потрібні. Відео, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Там з одної хвилини, здається, двадцять п'ятої секунди.